Межовий розлад особистості — це не про драму, це про біль зсередини. І це не про істеричність або маніпуляції. Це про людину, яка страшенно хоче близькості, але їй страшно. Будь-яке слово, погляд чи дія ранить, того що є постійне передчуття, що вас можуть кинути. У психіатрії це називається межовий розлад особистості. І головне тут слово саме межовий, бо людина знаходиться наче на межі між любов'ю та ненавистю, між бажанням жити та зникнути, між близькістю та втечею. Емоції таких людей, вони настільки сильні, що вони їх поглинають. Сьогодні ти сенс життя, а завтра можеш бути зрадником. Всередині настільки сильний страх покинутості, що він прям відчувається всередині, і людина захищається. Часто межовий розлад плутають з біполярним розладом, або таку людину можуть називати токсичною. Але це не токсичність, це спроба вижити в тій емоційній війні, котра постійно є всередині. Деякі психоаналітики кажуть, що має місце бути в цьому травма прив'язаності. Дитина, яка не мала стабільного я і в дитинстві не пізнала, що її люблять навіть тоді, коли вона не ідеальна. І тепер ця дитина виросла і в дорослому світі вона не знає, що таке може бути любов. Вона має нестійкі емоції, які її поглинають щоразу, і вона щоразу знаходиться між крайнощів. У терапії з такими людьми важливо не тільки розібратися та навчитися керувати та розуміти свої емоції, а ще й вибудувати стійке власне я. Я має бути стабільним, теплим, чутким. І воно має залежати не від того, тебе люблять сьогодні чи ні, а від того, як людина сама до себе ставиться. Бо тільки тоді приходить самоприйняття.